Четверта хвиля мобілізації на носі. Про це натякнув міністр оборони Степан Полторак. Каже, вона потрібна для ротації солдатів на передовій та створення резервів. Втім, кількість призовників і терміни проведення мобілізації ще невідомі. Їх повинен визначити президент. За рішення ж має проголосувати Верховна Рада.
Людей треба вчити, щоб вони йшли на фронт готові до війни, а не так, що тільки з військкомата зразу на війну. Тому е, такий варіант щодо відмобілізування, він може бути, він розглядається. І е, тоді, коли буде прийнято рішення, тоді, коли ми будемо готові до цього, в тому числі, е, я думаю, що відповідне рішення президент України прийме.
Офіцер Олег Полотненко каже, до мобілізації готовий. Вже подав документи, аби служити за контрактом у Збройних силах України.
Для мене питання, чи йти, чи не йти, не існує. Я закінчив військовий заклад і в даний момент, коли така складна ситуація, як офіцер не можу залишитись осторонь від даної проблеми. Ну, це моя держава. Я тут народився і виріс.
У військкоматі наголошують, мобілізація торкнеться лише військовослужбовців запасу, які мають спеціальності, що потрібні на передовій.
Ми на сьогоднішній день проводимо всі підготовчі заходи, що стосуються мобілізації. Під четверту хвилю будуть попадати всі ті самі люди, що під третю, другу, першу. Це юнаки, це люди віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років.
Допоки не буде офіційного розпорядження, потенційним солдатам повісток не вручатимуть. Наразі комісари уточнюють дані призовників.
Вони розносяться з метою уточнення облікових даних на військовозобов'язаних у військових комісаріатах, їх адреси, їх сімейного стану, їх професійних навичок, скажімо так, для їх більш якісного використання і обліку.
За різними оцінками експертів, мобілізація може початись до або одразу після Нового року. Тетяна Орлова, телеканал ВІТА.